Доброго ранку вам, малюки! Доброго ранку, шановні батьки! Разом ми всі, мов сім'я. Ти, ви, я. Хочу вас я запитати, справи всі свої зробили, мамі всі допомогли, іграшки свої поклали на полиці, на столи. Ой, тоді ви молодці, малята, ви вже знаєте, що у дорослих людей навесні з'являється багато роботи. Скільки всього їм треба зробити. Давайте подивимось на картинки і згадаємо, що роблять дорослі навесні. Саджають квіти, саджають дерева, підрізають кущі, копають та саджають город. Дітки, ви знаєте, що сіють та саджають на городі? Давайте послухаємо віршик і дізнаємось. Навесні я город невеличкий скопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помідори й квасолю, посадила усе і насіяла волю. Давайте послухаємо віршик ще раз. Навесні я город невеличкий скопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помідори й квасолю, посадила усе і насіяла волю. Ось такий гарний весняний віршик ми послухали. Дітки, скажіть, які овочі посадили на городі?
Огірки, капусту, буряк, картоплю, помідори, квасолю. А коли садили овочі? Правильно, навесні. А де посадили овочі? Молодці, на городі. Щоб восени зібрати гарний урожай, овочі треба поливати та знищувати бур'ян. Малята, а які овочі вам подобаються найбільше? Пам'ятайте, що овочі дуже корисні і їх треба багато їсти. Ви мої маленькі розумнички, все знаєте, на всі питання відповідаєте. Дякую вам за увагу. До побачення! До нової зустрічі!